Тиха лікарняна ніч огорнула коридори напівтемряву. В дитячому відділенні приватної клініки чергувала лише одна санітарка – Надія. Попри скромну посаду, вона мала за плечима медичну освіту. Колись закінчила медичне училище та навіть працювала пару років медсестрею. Проте в життя сталося так, що після народження свого сина їй довелось на деякий час залишити лікарню. А повернувшись, вона змушена була погодитись на посаду санітарки. Доля занесла її тепер на нижчу позицію, але знання та спостережливість це не пропало. Ближче до півночі Надія, поправляючи халат, увійшла до палати номер сім. Тут знаходився особливий пацієнт, десятирічний син відомого олігарха Михайло. Хлопчик лежав під крапельницею вже другу добу, відновлюючись після важкого отруєння, яке трапилось при загадкових обставинах. Біля ліжка дрімала доглядальниця, але лікарів поблизу не було, їх викликають лише тільки при різких змінах стану дитини. Надія м'яко торкнулася плеча доглядальниці. «Ідіть відпочиньте, я подивлюсь», – тихо сказала вона. Доглядальниця вдячно кивнула, встаючи. Ледь за нею зачинились двері, санітарка залишилась наодинці з пацієнтом та рівномірним писком монітора його стану. Надія дійшла до апарату інфузії, перевіряючи швидкість крапель на стійці. Висів пластиковий пакет з поживним розчином, який повільно вливався в вену хлопчика. Все виглядало звичайно. Тільки досвідчене чуття дівчини підказувало, щось не так. Ще ввечері вона помітила, що після кожної зміни крапельниці стан хлопчика дивно погіршив. Днем лікарі пояснювали це перебігом хвороби, та інтуїція підказувала Надії інше. Надто вже помітно. Ледь відключалась крапельниця, як стан Михайлика ставав краще. Варто було підключити нову, відразу блідно. Слабшав, серце його било частіше та слабше. Вона згадала, як вдень бачила в коридорі незнайомого лікаря в масці. Той щось додавав в розчин, призначений для Михайлика. На запитання, що він робить, чоловік сухо відповів, що за призначенням лікаря збагачує розчин вітаміном. Але коли Надія уточнила в лікаря, то тільки знизав плечима. Ніяких вітамінів, говорив, не прописував. Тоді тривога закралася в серці санітарки всерйоз, дивлячись на безпорадного хлопчика. Надія відчувала наростаючу відповідальність. Якщо її підозри вірні, то крапельниця може не лікувати, а калічити дитину. Конкуренти олігарха постаралися. Майнула лякаюча думка. В кулуарах клініки подейкували, що таке дивне отруєння Михайлика – справа чиїхось злих умислів, але вголос цього, звичайно, не обговорювали.
Надя нервово закусила губу. Їй, простій санітарці, не так легко заявити про це начальству. Будуть потрібні докази. Та й обвинувачення занадто серйозне. Але й мовчати вона не могла. Вона глянула на сплячого хлопчика. Їй здалося, ніби на цьому лікарняному ліжечку лежить її власний син. Від цієї думки останні побоювання зникли. Рішення дозріло. За лічені секунди, озирнувшись на двері, Надія тремтячою рукою відключила крапельницю. Рідина перестала поступати до вени. Хлопчик спокійно спав, його дихання було рівним. Санітарка акуратно перекрила роликовий натискач на трубці крапельниці та від'єднала систему від катетера. Замість неї підключила невелику заглушку з фізрозчином, який завжди був під рукою. Тепер, якщо хто зайде, крапельниця начебто продовжує працювати, але фактично в ній знаходиться лише нешкідливий розчин. Серце Надії колотило від сміливості її вчинку. Вона розуміла, якщо помилилася, то порушує режим лікування, а це загрожує проблемами. Але внутрішній голос переконував, вона робить все правильно. Ніч тягнулась довго. Кілька разів заходила медсестра перевірити прилади, але ніяких тривожних сигналів не було. Стан Михайлика залишався стабільний. Навіть трохи покращилась сатурація, та пульс були в нормі. Надія помітила це з полегшенням, значить, шкоди від її втручання нема. Перед світанком санітарка зважилась на наступний крок. Вона обережно від'єднала пакет з розчином, який всю ніч простояв відключеним, і сховала його в шафку під раковиною, замінивши новим точно таким же із запасу. Якщо в першому справді була отрута чи зайві ліки, важливо зберегти зразок. До ранку залишилось кілька годин. Надія твердо вирішила з першими променями повідомити про те, що сталося головному лікарю, та пред'явити збережений зразок розчину, як доказ. Ледь вона впоралась, двері палати відчинились. На порозі стояв той самий невідомий лікар в масці. Втім, тепер маски не було. Та Надя впізнала його в обличчя. Це був реаніматолог з іншої зміни, нещодавно нанятий клінікою. Він здивовано дивився на санітарку. «Що ви тут робите?» «Слідкую за станом хлопчика», – спокійно відповіла Надія, намагаючись приховати хвилювання. Чоловік підійшов до апарату та насупився. «Хто дозволив вам міняти розчин?» Він помітив свіжий підключений пакет. «Розчин закінчився, я поставила новий», – збрехала вона, дивлячись просто йому в очі. Реаніматолог злісно блиснув поглядом, але виду не подав. «Наступного разу покличте когось з медперсоналу. Самі нічого не чіпайте». «Звичайно, вибачте», – кивнула Надя.
Лікар ще раз окинув поглядом прилади та дитину. Переконавшись, що з хлопчиком все гаразд, він розвернувся та й вийшов, промовивши: ранкового обходу дочекаємось. В голосі його пролунали роздратовані нотки. Коли двері зачинились, Надія нарешті видихнула, її трохи трясло від пережитої напруги. Тепер вона не сумнівалась, цей лікар підставна особа. Та він явно нервував, що план пішов наперекосяк. Ну уж ні, подумала вона про себе, я не дозволю вам шкодити дитині. Ранкові промені сонця пробивались крізь жалюзі, коли лікарня почала оживати. В коридорах почулися кроки. Надія, переживши важку ніч, зібралася з духом та попрямувала до головного лікаря клініки. Вона знала, треба терміново повідомити про дива у лікуванні Михайлика. Можливо, її не послухають, але зволікання небезпечно. Проте, ледве вона вийшла з ліфта на першому поверсі, як побачила незвичну картину. До самого ганку клініки безшумно, немов примари, підкочували три чорні позашляховики з тонованим склом. З машини майже одночасно вибігли люди в строгих костюмах. Охорона, за сумнівом. За ними швидким кроком до входу прямував високий чоловік середніх років, з тривоженим обличчям. Це був Олександр Віталійович, батько хлопчика, той самий олігарх, про якого шепотіли всі співробітники останні дні. Надія замерла в холі, спостерігаючи, як охоронці відчиняють перед ним двері. Головний лікар, маленький, круглий чоловічок, вже поспішав назустріч з посмішкою. Олександр Віталійович, що привело вас так рано, з сином все гаразд, запевняю вас. Але олігарх лише похмуро відсторонив головного лікаря та твердим кроком попрямував до ліфту. Кинувши охороні, сьома палата. Мабуть, в нього були підстави турбуватись. Надія, недовго думаючи, пішла за ним. Її серце знову заколотилось. Зараз все відкриється. Вона не боялася за себе. Набагато важливіше було убезпечити дитину. Коли всі піднялись на поверх, біля дверей палати номер сім вже тупцював той самий реаніматолог. Побачивши господаря, він позадкував, натягнувши на обличчя подобу привітної посмішки. Привіт, Олександр Віталійович. Якраз збирався до вашого сина на огляд. Олігарх холодно подивився на нього, але нічого не відповів. Лише прийшов в палату. Всередині знаходилась медсестра ранкової зміни, здивована раптовою навалою начальства та важливих гостей. Тато, почувся з ліжка слабенький голосок. Міша, синок. Олександр Віталійович за два кроки виявився поряд та обережно торкнувся чола хлопчика. Як ти? Добре, тату.
Прошепотів він. Я пити хочу. Зараз, рідний, все буде. Батько ніжно стиснув його руку, потім різко обернувся до медперсоналу. Хто відповідальний? Чому дитина просить пити? Що з крапельницею? Головлікар ледве встигав протиснутись вперед. Зараз розберемось. Швидко відповів він. Надія стояла позаду всіх. Але тут зробила крок вперед, набравши сміливості. Дозвольте мені пояснити, Олександр Віталійович. Той повернувся до неї. Суворий погляд, ви хто? Санітарка Надія. Я чергувала біля вашого сина вночі. Олігарх здивовано підняв брову, але кивнув. Кажіть. Їй самій не вірилось, що впливова людина зараз дійсно готова її вислухати. Але відступати було вже запізно. В палаті запанувала напружена тиша. Всі погляди кинулись на неї, відчуваючи, як зрадницьки тремтять коліна. Надя все ж таки заговорила. Твердо. Вночі я помітила дива в стані Михайлика. Мені здалося, що крапельниця йому не допомагає, а навпаки, погіршує самопочуття. Я тимчасово призупинила інфузію. Та стан хлопчика покращився. Вранці з'ясувалось, що попередні розчини могли містити щось зайве. Медсестра ранкової зміни ахнула та подивилась на реаніматолога, ніби тільки тепер розуміючи, до чого все йшло. Що? Головний лікар скрикнув багровіє. Та ви в своєму розумі, як санітарка сміє втручатися в курс лікування? Олігарх метнув на головного лікаря роздратований погляд. Помовчіть. Він знову повернувся до Надії. Ви усвідомлюєте серйозність ваших слів? Надя кивнула, відчуваючи, як гаряча хвиля заливає обличчя. І тому я зберегла останній пакет розчину, що знімала вночі. Його можна перевірити. Це кричуща самодіяльність, вар'ював головний лікар. Негайно звільню. Але Олександр Віталійович підняв руку, зупиняючи потік обурення. Ви врятували мого сина? Безпосередньо запитав він у санітарки, заглядаючи їй в вічі. Я не впевнена, але дуже сподіваюсь, що запобігла біді. Наступила пауза в повітрі, повісли невирішені звинувачення. Реаніматолог стояв блідий, як полотно. Раптом хлопчик з ліжка тихо покликав. Тато. Олександр Віталійович миттю обернувся до сина. Так, рідний, я тут. Хлопчик показав очима на санітарку. Вона вночі мені казку розповідала. Мені добре було. Надія зніяковіла. Це правда. Щоб заспокоїти дитину перед сном, вона шепотіла йому казку, погладжуючи по руці. Олігарх дивно подивився на неї, потім несподівано посміхнувся синові. Ось бачиш, які гарні люди тут працюють. Головний лікар розкрив було рот, не вірячи своїм вухам. Олігарх явно змінив гнів на милість. Скориставшись цим, Олександр Віталійович різко обернувся до охоронців.
Візьміть он той пакет, показав він на шафку, звідки виглядав захований контейнер. І цього теж, додав він, киваючи на збліднілого реаніматолога. Охорона діяла швидко. Двоє в чорному підхопили лікаря під руки. Той забурмотів щось про непорозуміння, але його швидко вивели з палати. Третій охоронець акуратно витяг пакет з підозрілою рідиною та виніс його. Головний лікар сплеснув руками. Олександр Віталійович, запевняю, це якесь непорозуміння. Наші співробітники, ваші співробітники мало не вбили мого сина, холодно вигукнув олігарх. Розберетесь пізніше, а зараз всі на вихід. Він обвів присутніх грізним поглядом, затримавши його лише на Надії. Крім вас, додав він. Коли палата спорожніла, та залишились лише батько, син та збентежена санітарка, Олександр Віталійович глибоко зітхнув, немов скидаючи маску суворості. В його звичайному твердому голосі почула щира подяка. Ви... Ви розуміли, що, відключаючи крапельницю, ризикуєте роботою? Так. Так само тихо відповіла Надія. Чому ж зробили це? Вона подивилась на дитинку, що знову задрімав, приголомшений присутністю батька. У мене самої син, приблизно такого ж віку, зізналась вона. Я не могла дозволити, щоб з вашим трапилось непоправне. Якщо могла хоч чимось допомогти. Олександр Віталійович мовчки кивнув, перебираючи її слова, потім сказав серйозно. Я відчуваю, що ви врятували мого сина. Зараз ще немає папірців та висновків, але я бачу, бачу, як він спить, як дихає, та думаю, це завдяки вам. Надія опустилась очі, боячись розплакатись від цих простих, але важливих слів. Він не кидався обіцянками, не роздавав накази, просто дивився по-людськи, і цього було достатньо. Дякую вам, Надія. І якщо, а точніше, коли виявиться, що ви мали рацію, я обов'язково повернуся вже не тільки зі словами. Вона пішла додому з важкою головою та легким серцем, не знаючи, що чекає її надалі. Вранці, прийшовши до клініки, Надія навіть не встигла переодягнутися. В холі на неї вже чекав головлікар. «Надія!» – окликнув він суворо. В голосі відчувала щось нове – повага. Пройдемо на хвилинку. В кабінеті він відразу все розставив по місцях. Сьогодні вночі прийшли результати. Аналіз розчину підтвердив ваш здогад. В складі справді був сторонній компонент. Речовина, яка могла нашкодити в умовах ослабленого імунітету. Ми вже почали перевірку всього ланцюжка. Він зробив паузу, та вперше за весь час подивився на неї не зверху вниз, прямо в очі. Я був неправий вчора. Подумав, що ви перестарались. Сьогодні розумію, ви врятували дитину. Він дістав з ящика папір. Ось наказ про ваше переведення на посаду медсестри. Він вже підписаний, та премія. Особиста подяка від мене.
Надія не відразу змогла заговорити. Дякую, я навіть не знаю, що сказати. Скажіть, що приймаєте підвищення, сказав він, і що не перестанете бути такою, яка ви є. Тому що в медицині потрібні саме такі люди. Через годину до клініки під'їхав Олександр Віталійович. Він знайшов Надю в ординаторській. Надю, сказав він неголосно. Хотів подякувати особисто. Як ви вже знаєте, це підтвердилось. Розчин був підмінений. Лікар, який його призначив, фіктивна особа, вже відомо, хто за нею стояв. Конкуренти. Люди, які, схоже, не вміють програвати. Він помовчав, наче вирішуючи, чи варто говорити більше зараз. Цим вже займаються органи. Вони понесуть покарання. А ви? Він зробив крок ближче та дістав з внутрішньої кишені простий коричневий конверт. Я не знаю, що вам зараз треба, але не міг прийти з порожніми руками. Це від мене. Надія взяла конверт розгублено, повільно. Дякую, я навіть не знаю, як реагувати. Ніяк, просто прийміть, кинув він. Ви робили по совісті, а це, повірте, зараз рідкість. Новина, що трапилась, облетіла всю клініку. Колеги підходили зі щирими словами підтримки та подяки. Після зміни, коли вона вийшла з будівлі, того дня вона не думала про премії або підвищення. Просто знала, що зробила те, що повинна, і почувала себе на своєму місці. Одна ніч, один вчинок та врятоване життя дитини.